Має виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли Його, як Бога. Але каже Господь: настане день прихилиться кожен. Вітайте сьогодні. Oh, to Тіля Ангело, що летів серед неба, і мав повістити вічно вангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові, і відговорив гучним голосом. Побійтеся Бога та славу, віддайте йому, бо настала година суду Його і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела мор. Бог. Вітайте Богу і славу, вітайте славу! співає Йому вічна слава, всі святі, хто йшов на небо перед нами, не стихають і співають Йому вічна слава!» Господи, хто ти мене побоїться, хто ти мене прославить, одного дня всі народи схилять свої коліна і скажуть вічна слава, О, Господи, як ми хочемо сьогодні. Разом зі святими, разом з ними самим, віддати тобі Богові Божому, Нехай всі народи смілять свої коліна, відкриють свої уста і заспівають тобі віч, вічна слава. Аллилуйя, ти достойний. Амінь. Вічна